Всім привіт! Зараз я вам покажу, як встановити crystaldiscinfo або тестер для жорстких дисків, S S D дисків на ваш комп'ютер. Е, Вперше вам треба зайти в Google Chrome і просто банально вписати назву програми crystaldiscinfo. І вам потрібно зайти або через Microsoft Store, ну але цього робити не обов'язково, або зайти на офіціальний сайт, ну або на AppDown сайт, ну я буду принаймні з нього скачувати. Ви натискаєте «Последняя версия», ну просто російський сайт, ну просто по-російськи буде програма. А там ще є українська мова. Відкриваєте файл, запустіть. Я принимаю, ну все принимаєте, конечно. Ви вибираєте, куди ви хочете скачати, ну в принципі я буду собі скачувати мою папку. Все, ну тут можете создавать, можете не создавать, но я ліпше не. И создать значок на рабочем столе. Саме головне, щоб у вас була ця стрілочка поставлена. Все, вам скачується, все, запустить, галочку не знімаємо, завершаємо, все. Зараз у нас запуститься, от все, бачите, у нас запустився crystaldiscinfo. І от у нас показує нашу температуру, ну тридцять три градуси, в принципі, в мене число включень, ну, ну у мене дев'ять тисяч раз, так. Скільки воно вже наробило часу, ну у мене п'ять тисяч годин. І бачимо, то, що всі сектора, износ, все, в мене, в мене именно в нормі, і мені пише хорошо. Якщо у вас буде якась проблема на жорсткому диску, тоді у вас тут буде писати неполадка. І ще як змінити мову на українську. Вибираєте мову, вибираєте від А до Я. І вибираєте, ну, в цьому шукаєте українську. Ну, нібито, нібито, все тут. Бачите, від О до Z українська, все. І тепер у нас все, інтерфейс, тип передачі, букви диску, ну як диск називається, ну, це букви, які є на диску, от, наприклад, у мене диск С і диск D є на цьому жорсткому диску, ну і мені тут пише. Пише ще, який він є SATA, версія прошивки, ну то все не цікаво, саме головне це і це, і то, що у вас не биті сектора і температура. Бачите, у мене стан добрий, у вас може бути поганий. Все, ну на цьому туторіал закінчився, ссылку на сайт я залишу в описанні. Ну все, качайте і пробуйте. Все.